Минув рік від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Та ми, як і в перші дні, продовжуємо робити усе задля перемоги. Вкотре з Прикарпаття на передову поїхали необхідні для військових речі.
Для забезпечення їхньої діяльності раз, для забезпечення їхнього побуту. Сьогодні ми передаємо будівельні матеріали, які також є надзвичайно потрібні і необхідні. Ми передаємо оргтехніку. Вона також, як би не звучало дивно, але вона є особливо для їхньої діяльності потрібна. Передаємо все те, що до нас надійшла потреба. Ми з військовими працюємо, стараємося працювати дуже оперативно, тому що немає часу. Вони дають потребу і буквально до двох тижнів нам треба виконати всі ті потреби.
Серед переданих речей також генератори, бойлери та комп'ютерна техніка з мережевим обладнанням. Вартість допомоги – два мільйони гривень.
Саме ця допомога – це є допомога за кошти обласного бюджету.
Ці речі передали одному зі стрілецьких батальйонів Івано-Франківської області. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».